Момент, як збивають ворожого безпілотника «Шахед», показали бійці військово-морських сил Збройних сил України. Відео виклали в соцмережі. На кадрах видно, як виглядає ворожий дрон через приціл системи ППО, і вже за мить в нього влучає ракета, примушуючи ворожу зброю зупинити політ.
Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку всім.
Отже, приблизно 33% бойових кораблів Чорноморського флоту РФ Україна вивела з ладу за час повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Стратком ЗСУ із посиланням на дані Генштабу. Що зараз з рештою кораблів, які лишилися, який їхній рівень?
Насправді угрупування досі досить потужне. Звісно, від нього можна очікувати фактично різних дій, але задіяні у бойових діях проти України безпосередньо були здебільшого носії крилатих ракет. Але, як ви бачите, протягом досить вже тривалого часу ці системи озброєння так само не застосовуються. Тобто, фактично зараз Чорноморський флот опікується двома основними питаннями: це охорона і оборона пунктів базування водного району та контролю цивільного судноплавства та навчальним процесом своїх моряків.
Сьогодні Наталя Гуменюк вмикалася до нас в ефір і сказала про те, що зараз, ну, скажіть, якщо змінилася вже ця оперативна ситуація, 6 кораблів є в Чорному морі російських, серед них є і ракетоносії, зокрема. Про що це свідчить? Росіяни зараз осміліли і знову ризикують своїми суднами. Ну, зрозуміло, що вони в такий спосіб, напевно, готуються до підтоплень, але все ж таки.
Насправді вони виконують свої завдання зараз здебільшого у східній частині Чорного моря. На одну одиничку стало менше, зараз 5 кораблів. Залишаються в морі два фрегати, це адмірал Ессен, адмірал Макаров, які є носіями, можуть мати до 8 ракет на борту кожен. Але, знов-таки, випадок, який стався з їхнім ракетним катером, вони кілька днів обдумували, розбирали. Після цього навіть було призупинено навчальний процес, що, в принципі, вже є, скажімо так, нестандартним рішенням, нестандартною ситуацією для Чорноморського флоту. Після цього, коли вони вирішили, що вже безпечно можна виходити у східній частині Чорного моря, продовжили виходи в море. Здебільшого, до речі, ці виходи в море пов'язані саме з заходами безпеки. Це коли вони намагаються свої кораблі змінювати місце їхньої стоянки, змінювати місце базування. Для цього вони використовують ще порти Туапсе і Сочі. І для цього, звісно, їм треба вийти в море.
Зрозуміло. От з приводу того, що зараз в морі з російського Чорноморського флоту, знешкодження російських субмарин має стати наступним кроком у війні. Про це пише полковник ВМС США у відставці та старший радник Центру стратегічних досліджень Марк Канчан у виданні Foreign Affairs. За його словами, зараз росіяни можуть діяти в Чорному морі лише двома способами: мінуючи акваторію та запускаючи підводні снаряди з субмарин. Як у військово-морських силах України бачать цю ситуацію?
Ну, насправді, для того, щоб боротися з підводними човнами, це якраз той самий кейс, коли мене питають, а чи можемо ми виграти війну дроном? Ні, на жаль, не можемо, тому що такі завдання виконують великі кораблі, цю боротьбу з підводними човнами, тому, або авіація. Тому, звісно, це домашнє завдання у нас ще попереду. Що стосується торпедування човнів для цих дій, ну, таких кейсів не було. В принципі, підводних човнів Російської Федерації, які є в Чорному морі, північно-західна частина Чорного моря для оперування надскладна, якщо сказати неможливо, тому що там глибини 40-50 метрів не дозволяють фактично маневрувати такими човнами. Тому щодо мінування так само не розглядається варіант. Загалом мінування відбувалося останнім часом завдяки авіації, але після кейсу зі збитим Су-24 ці кейси так само зараз під питанням, тому що ворог розуміє, що це є небезпечно і здебільшого веде розвідку. Хоча відповідні літаки теж постійно піднімаються в повітря.
Зрозуміло, Дмитре, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу, долучався щойно наживо.